Усім привіт на каналі один Gb. Продовжуємо проходити S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля. Модифікація під, маза- під назвою Історія Борланда. Так, нам треба тут зустрітися з провідником. В принципі, я так розумію. В принципі, я зрозумію, тут треба нам щось будемо штурмувати. До речі, тут аптека була колись. А це була б тупо. А... Заначка. Так, готовий йти? Та, пішли. Поговорити з головою. О... Отряда стал. Ой, ё-моё. Ого. Ёшки-матрёшки. Що це, що це таке? Що, що таке? Блін. Мінус. Коротше кажучи, якась фігня тут. Ну, добре. Поговорити з... Це ти? Так. Е, так, ти Борланд, так. Окей, я дуплет. Е, веду тебе в курсі справи. Нам... Нам не... А, нам нещодавно вдалося взнати, що бандити за тебе збираються відправити великий отряд в темну долину, щоб переправити, щоб переправити в основну базу більшу кількість спорядження, а яке вони награбували за, на кордоні. Це дійсно е, дуже сильно ослабить захист А Т П, а це наш шанс його захватити. Чим займемось перша група. А ми, друга, другий загін, повинні бути перехватити бандитів зі спорядження та знищити. В цей час всі інші будуть захвачувати блокпост під мостом. Зараз твоя задача зайняти позицію та чекати, поки я подам сигнал, після чого ми атакуємо бандитів. Головне підпустити їх ближче. Так. Так. О. Ну, добре. І в шість. Um, у мене кем є? Ну, до речі, є. В шість. М, типу. Типу, я зайняв. Чи ні? А, ну я думаю, що ми типу зайняв. О. Чекати сигнал. Ну, добре. А з якого боку вони будуть йти? Можливо, треба десь щось оце взяти.
Так. А, бачу. Ні. Треба все, все ж таки автомат брати. Граната є? Немає. Знищити бандитів. Мінус. Поговорити з оплетом. Так, чекайте, поговорити з оплетом. Дайте я їх залутаю. Що у них є цікавого? Ну, в принципі, аптека, то таке собі. Ну, можливо, мені вистачить на... Там є. А, то його. Коротше, тут кабанчик щось бігає. Так, добре. Коротше, пацани там щось гупають. Тих кабанчиків. Ну, то таке. О, ну, трошки ми тут зараз підлутаємось. Бо я хочу о, бронік той взяти. Ну, це такі бандити. Не дуже, я скажу так. Так, поговорити з оплетом. Пішли поговоримо. Так, стоп. О, цього може щось взяти. Ваня Шустрий. Так, добре, я піду. А, от, може, е, стій, прийшов тільки повідомлення від Бергамота. Того, е, коротко скажу, у лагері е, відбулося декілька заражень з вірусом. Тири-пири, тири-пири, тири-пири. Коротше кажучи, щось там, щось там сталося. Коротше, зараження, зараження, йо-моє. Ну, добре. А що він мені дав? А, щось, щось, коротше, дав. Вау, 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 вау. Полегше, я ж забув, що, що то його... Для кабанчики так. Побігли кабанчики тут. А цікаво, а як він буде переходити? А, тут є. Тут є прохід. А я не знав, що тут є прохід. Якщо чесно кажучи, так. А у мене гвинті рушниця. Ну, це добре. Так. Блін, я вже. Я вже. Того. Коротше, ми тут щось сігаємо, біжимо. Як неймовірно, як не в себе. Ну то й що робити? А їх треба вбити чи що робити з ним? Оу. Ну.
Оружие убрал.
О, чорт, вже нікого нема. Куди мало піти? Навіть не знаю. Тут треба все подивитись. Коротше, його вбили. Знайти вчених. Нормально, його побили, його вбили. Це взагалі нормально?
Стоп, ямочка. Коротше, тут щось, щось мені підказує, треба. Треба автомат брати. Тут так не. Найманець. Мене за дело? За какое дело? Ох ти он, ще ти, он. Ось він, снайпер. А ще один залишився десь. Давайте його зараз. О. Вау, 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 полегше. А хто там ще? Ще один? Де ще один? Це ще військові тут, йо-моє. Коротше кажучи, просто тікаємо звідси. Собираємо, що є. О, до речі, кемчик. Нам набої, набої не, за, не по, того. Коротше кажучи, щось вони тут стріляють. О, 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 якісь документи. Знайти вхід в лабораторію. Слухайте, ну це добре взагалі-то. До речі, мені треба. О, блін. Зарядити. А взагалі, що мені тут треба? В принципі, я думав, що це вже кінець, якщо чесно кажучи. Слухайте, ну цікаво. До речі, на... достатньо цікаво. Так, у мене є тут гвинтівка оця. Так, знайти вчених. Слухай, та почекай, де я. А ти наш? Ну, якщо ти на мене не стріляєш, то значить наш. В борщ? Ну, це начебто. Коротше, десь дерев... Вау. Блін. Вони вже замахали, якщо чесно. Так, є декілька гранаток. Ну це таке. Вау-вау-вау. Треба їх завалити, бо вони заважають мені. А це військовий, мабуть. Вау. Мінус. Коротше, мінусанули ми. Когось. Де ти, придурок?
Ще мінус. Блін, як заважають ці військові, я вам кажу так. Так. А, так тут десь... О, тут вхід в лабораторію. Да. Ну, добре. А я не хочу поки в лабораторію бігти. Я хочу, хочу трошки по... тут полутати. Хлопців тут. Я б такий би, що пішов би, продався би. І... А, в принципі, там не можна йти. Я так, я так розумію, не можна йти. У лагерь? Ну. Тобто... Ну, добре. Я так, я так думаю, що я вимушений буду йти. Вон чуваки валяються щось тут. Ось погано. О, собачка. Ам... До речі, можна щось продати в цьому...
Оружие убрал.
Та вберу я зараз. Чекай. Я тебе щось продам?
Ты ствол-то убери.
Та вберу, я вберу. Давай з тобою, з тобою е- поторгуємо. У тебе п'ять тисяч є. І що я тобі дам? Та нічого. Взагалі-то нічого. Кемчик. О. Так, я зараз не можу. Ні, я можу. Можу рухатись. Вау, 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 вау.
Мать! Зацепила меня!
Ти що, дурний чи що?
Эй, кто-нибудь!
Так, знайти вчених. Знайти вход вхід в лабораторію. Я так розумію, це оце? Вау. Та задолбали вже, якщо чесно. Вони спавняться тут. Що дурні. Угу. Десь в кущах. Давай, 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 давай. На, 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 на. Це придурок десь в кущах ховається.
Ты у меня только в голове валяться будешь!
Ага. Вау. Чуть не заб... Чуть не убили. Мінусануло, коротше кажучи. А ось тут вже перевантаження. А... Так, коротше кажучи, так розумію, тут спуститися в лабораторію. О.
Зря ты сюда пришел, Борланд.
І що, застрелили його? Обана. Оце, здається, фіналочка була. Ну, в принципі, добре. Дякую, хто дивився моє проходження. В принципі, цікава серія. Штурм бандитів, найманців, все дуже добре. Дякую, хто дивився ще раз. Ставте лайки, ділитеся, Діліться цим відео з друзями, знайомими. Робіть репости, лайки, все таке. І е, наступна е, серія, ну, наступна, наступний мод будемо повернення в зону ще раз проходити. Мені дуже він сподобався, але я не пройшов його. До зустрічі і на все добре.